Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від компанії ARS під номером двісті десять D X. Постачається вона в такому блістері, ззаду є вказано перелік змінних деталей та технічні характеристики. Пила двісті десять D X – це є дуже популярна складна пила, маленька така серед садоводів-любителів і навіть садоводів-професіоналів, ландшафтних дизайнерів, а також туристів. Ця пила виконана в такій досить ексклюзивній формі ресівській, має пряме лезо, лезо довжиною всього п'ятнадцять сантиметрів, але цього цілком достатньо як для розмірів такої пилочки. Загальна довжина цієї пилки тридцять п'ять сантиметрів, а вага всього сто сорок грам. Лезо цієї пилки виготовлено з високовуглецевої сталі, яка є фрезерована з двох сторін, полотно фрезероване з двох сторін. Це дозволяє зробити обух тоншим, в зоні зубців полотно ширше, що дозволяє не клинити пилі в полотні. Покрите полотно хромом. Зубець, кожен зубець має трьохгранну фірмову заточку, тобто Diamond Tooth так званий. Цей зубець є дуже зносостійкий з одного боку, з другого боку дуже добре ріже. Як бачимо, замок цієї пили є досить цікавим чином виконаний. Є отакий підпружинений рычаг і петля, якою замок чіпляється за виріз на лезі. Коли зажимаємо його, лезо мертво фіксується і нікуди не рухається. Щоб відкрити замок, необхідно його підняти догори і скласти лезо. Оскільки це невеличка пилка, немає сенсу виконувати руків'я в посиленому якомусь вигляді. Руків'я є пластикове, всередині, де лезо кріпиться до самого руків'я, є металеві вставки, ось, які залиті в руків'я, які роблять його досить міцним. Тобто поламати його, в принципі, неможливо. Руків'я саме є досить зручне на дотик, має таку от вигнуту форму досить ергономічну, хвостовик є розширений, що запобігає виковзуванню руки з пилки. А також є великий отвір, через який можна протягнути шнурок при потребі. Придбати пилу ARS двісті десять D X ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин та в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!